Нещодавно внаслідок нічної зливи стався провал ґрунту на перетині вулиць Шевченка та Кирилова. Комунальні служби міста, а саме міський центр «Благоустрій» та комунальне підприємство «Білгород-Дністровськводоканал» за дорученням міського голови Віталія Граждана оперативно приступили до ліквідації провалу ґрунту в історичній частині Білгорода-Дністровського. Після проведення підготовчих робіт було здійснено підсипку ґрунтом та щебнево-піщаною сумішшю порожнечі, що утворилися на перетині проїжджої частини міських вулиць. 27 вересня роботи майже добігли кінця.
Тиждень тому після великої зливи стався провал на перехресті вулиць Шевченка та Кирилова. Силами МЦ «Благоустрій» ліквідовується провал. Наразі тривають роботи з асфальтування. Після підготовчих робіт дана ділянка буде відремонтована за допомогою рециклера.
Використання рециклеру дає змогу проводити роботи оперативно та без додаткових витрат бюджетних коштів, оскільки при цьому використовується перероблений асфальт. За сприятливих погодних умов роботи сьогодні буде закінчено. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.